Витривалість та сила волі.
Справжні чоловіки не шукають легких шляхів.
А витривалість – це не тільки фізична сила, вона, мабуть, іде звідси. І мова зараз іде не тільки про фізичну витривалість, а ще й про психологічну.
І як виховувати у собі цю якість, щоб не бути хлюпіком?
Кажуть, сила волі покращується тоді, коли долаєш труднощі. Зараз я подолаю оцю гору і прокачаю свою силу волі. Та що ж це ж таке? Ну я ж не можу прям під 100 кілометрів виїхати на цю гору. Ну, треба спробувати ще. Да, мудрий в гору не пойдет. Але це трохи не в тему. Хоча, о, я візьму цю гору хитрощами. Я розділю її на декілька етапів. Спочатку почну виїжджати на меншу гору, потім трохи більшу, більшу і більшу. І через деякий час я її подолаю.
Якщо завжди змушувати робити себе неприємні справи, то від цього скоріше втомишся, ніж виховуєш силу волі. Але у мене ж є велосипед. Замість того, щоб нести ці коробки у руках, я їх повезу на велосипеді. А ще у мене є класна музика. І користь є, і приємно як.
Ну що, давай хто перший до озера.
Я переможу, навіть не сумнівайся.
Це ми ще побачимо.
Даремно він поїхав тією дорогою.
Мало того, що я витратив більше сили, ніж ти, так я ще й програв.
Тут спрацювало правило Парето 20 на 80. 20% справ, 80% результат.
А це ще що означає?
Ну, я правильно використав своїх 20% і зміг досягти кращого результату, ніж ти.
Це виходить, що я використав своїх 80 та ще й програв?
Ну, виходить, що так.
От халепа.
Якщо ви не можете взяти свою волю в кулак і розпочати робити заплановану справу, то, можливо, вам щось заважає. Наприклад, комп'ютер, телефон, телевізор, будь-що, що не дає вам приступити до справ. Це така собі мотузка, яка тримає вас і не дає рухатись вперед. Тому якомога швидше звільніть себе і подаруйте собі свободу. Знаєш, Назар, щоб стати велосипедистом, потрібно тренувати легені та м'язи ніг.
Але не тільки м'язи, потрібно качати ще силу волі.
Коли тренуєш м'язи, вони починають боліти, але збільшуються. А от що з силою волі?
Так само, просто біль не фізичний, а психологічний. І з часом все стає легше і легше, і сила волі стає міцнішою.
Навіть Бог готовий допомогти нам у цьому. Нещодавно я прочитав вірш із Біблії. Будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити.
То це що виходить? Хлюпиком бути гріх?
100%. Тому тільки вперед і вперед. Так чинять справжні чоловіки.
Що робити, якщо у всіх крутіші телефони, ніж у тебе? Добряче пожалій себе. Сховайся під парту і наїжся цукерок. Спечи пряник у формі айфона і з'їж його при всіх, хай знають, яка ти брутальна. Приклей на свій телефон яблуко і не забудь надкусити його. Візьми цеглу і скажи, що насправді це перша модель айфона, і ним користувався сам Стів Джобс. Позич у мами крутий телефон, сфоткайся і постав собі на аву.
Нічого не допомогло? Підійди до питання філософськи і радій, що ніхто не може вкрасти твій крутий айфон. Адже не можна вкрасти те, чого немає.